Шокуючі зміни в Польщі для іноземних студентів та нові правила перебування для українських біженців та всіх українців, які знаходяться в Польщі. Всім привіт! Ви на каналі Сергія Пеха. Рекомендую підписатися на канал, щоб не пропускати наступні випуски, а також хочу додати, де придбати таку круту футболку. 17 серпня в Кракові пройде Gremi Борщ Fest – фестиваль українського борщу, на якому будуть присутні хедлайнери Пацики з Франика. Ви знайдете в описі детальну інформацію. Це буде Tauron Arena Garden, літня тераса Таурон Арени. Там дуже прекрасно, дуже красивий краєвид, де ви можете не тільки позагоряти, а скуштувати класного квасу, смачнющого борщу і також доєднатися до допомоги Збройним силам України. Тому запрошуємо, вхід безкоштовний, а явка обов'язкова. Ну а ми переходимо, друзі, до найголовнішого, тому що нові правила перебування для українців. 7 серпня Сенат прийняв нові зміни, які вже відправили на підпис до президента новообраного, який собі купив новеньку BMW, броньовану, звісно ж, і вона сьогодні його возить уже як якогось репера нового. Я не знаю, чи ви бачили ці кадри в інтернеті, ну але це трошки неповага до тих людей, які його обирали. Ну, менше з тим, ми говоримо про правила легального перебування, які він точно підпише, і вгадайте в коментарях, до якого ж числа продовжили легальне перебування. В Європейському Союзі, хочу вам нагадати, в Європейській комісії прийняли рішення, що 13 червня це відбулося, якщо хтось забув. Так от, прийняли рішення про те, щоб продовжити тимчасовий захист рівно до 4 березня 2027 року. Що ж зробила Польща? Ні, ми так вам не продовжимо. І вони продовжили в Сенаті уже. Так, від уряду до Сенату все перейшло до 4 березня 2026 року. Нагадую, що 30 вересня мав закінчитися термін легального перебування тих, хто знаходиться під тимчасовим захистом. Ви запитаєте, Сергію, що з картою цукор? Рівно нічого. Я вас про це попереджав, і до кінця 2025 року я впевнений, що нічого не відбудеться. Чому? Звідки така інформація? Тому що я спілкувався з керівником уже до воєвудського міста Краків. І він прямо сказав: окей, вони придумають закони там наверху, але як ми маємо то зробити? У нас немає працівників додаткових, і їх планують ще й скоротити. Ну тому мені здається, що треба прислуховуватись до тих людей, які не змінюються там постійно. Тому що цей керівник, він же дуже довго на посаді, не так як уряд міняється чи президент, довше 5 років. І його слова я передаю вам. Ваше завдання – це думати за свою легалізацію. Давайте я вам назву головні зміни з цього законопроєкту, який зараз лежить уже на підписі президента. Отож, друзі, продовження тимчасового захисту я вам сказав щодо 4 березня 2026 року. Ще на кінці скажу, що вас чекає в 27-му. Песель з біометрії. Тепер, друзі, треба із маленькою навіть дитиною на руках приходити і фотографувати її для того, щоб отримати песель. Раніше цього робити не потрібно було до окремої категорії дітей до певного віку. Тепер всім треба, без різниці. Тобто, якщо ви приходите реєструвати свою дитину до Urzędu Stanu Cywilnego, то вам скажуть, а де ваша дитина? Наприклад, як я свою реєстрував зараз, то моя дитина отримала польське громадянство. І хочу сказати, що у мене цього не вимагали. Така різниця буде для тих українців, котрі будуть мати статус УКР. Його одразу мене запитали, тому що акцент він, знаєте, на все обличчя. Ну, але жодної ксенофобії я в Urzędzie Stanu Cywilnego не зустрів. Приємна дівчинка на ім'я Олександра, як і мою дружину. І просто я не можу вам передати емоції, що круто мене обслуговували, тому що я був сам. Так от, третє. Проживання у центрах для біженців. Лише до 31 жовтня 2025 року. Але, слухайте, друзі, уважно, винятки для вразливих категорій. Багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, пенсійний вік. Четверте. Ага, ще ці колективні, знову ж таки, пункти розміщення будуть мінімум 20 людей. Тобто, щоб ви розуміли, вже маленьких не буде, там де 4 людини, 3 і так далі. Четверте. Соціальні виплати 800+ надалі будуть виплачуватися тим, хто, знову ж таки, має статус УКР. Актуальний, що не менш важливо. П'яте. Виключення з-під дії спецзакону для тих громадян, які мають карту малого прикордонного руху. Тобто ті, що живуть біля кордону, якщо хтось не знає, що таке карта прикордонного руху. Якщо не помиляюся, це 30 кілометрів. І Волинська область, Львівська область, я впевнений, що вони належать до цієї зони. Не вся область, тільки ті прикордонні зони до 30 кілометрів. Так? І вони отримують карти малого прикордонного руху. Тобто вони можуть ходити туди-сюди, це як карта побиту, тільки вона нічого не дає. Вона тільки дає можливість перетинати кордон без штампів в паспорті. Ну, але, як ви знаєте, штампи в паспорті вже і так вам не будуть ставити, тому що буде ідентифікація вашого обличчя і відбитків пальців. Мені здається, що це плюс. Не треба за паспорт віддавати кожні 10 років, знову ж таки, гроші. Хоч його міняти і так треба буде. Але не треба доміняти тоді, коли у вас штампів дуже багато, для тих, хто часто перетинає кордон. І вам важко рахувати ваші дні по безвізу. Це ой, яка морока була. Стикалися з тим, щоб порахувати, скільки ти разів перетинав кордон. Особливо при подачі на карту резидента чи карту побиту, або ж сталий побит. Треба ж, або ж громадянство теж. Треба всі свої подорожі порахувати, де ти був. Зараз це все буде контролюватися. Тому тут плюс, а не мінус, я б сказав би. Тому що нас завжди будуть контролювати. І останнє шосте. Робота медикам. Медики, хочу вам сказати, або ж якщо ваші друзі, то поділіться з ними цією інформацією, що вам також продовжать терміни надання ваших послуг, якщо ви їх тут надаєте, або ж працюєте медиками чи асистентами. Якщо ви зараз працюєте, то й будете ще працювати точно мінімум рік. Але хто ж наших експертів, наших крутих лікарів відпустить? Ніхто, я думаю.
Наш Олексій Чернишов, міністр єдності тих центрів, він також буде закликати і надалі повертатися українців в Україну. Але от я хочу вас питати, чи готові ви повернутися туди, де вам не раді? Не раді в сенсі якому? Буквально, ТЦК. Хлопців це в першу чергу стосується, тому що я спілкуюся зі своїми родичами. Ну слухайте, це ж пряма інформація. Ні для кого це не секрет. Чи це погано? Я не знаю. Не мені оцінювати. Бог є на світі, він оцінить. Можливо, так треба. Але чи українці будуть повертатися туди, куди їм нема повертатися? Ні. Тому інколи влада хайпує на цьому. І мені совість не дозволяє цього робити і за ними повторювати. Давайте я вам розкажу тепер про новий шок для іноземних студентів в Польщі. Що змінилось? Можливо, хтось із вас чув, то напише в коментарях. Ваші діти хотіли поступити до польських вищих вузів? Знаєте, що вони зробили? Нагадаю, що від 1 липня для польських вузів внесли таку зміну, що кількість іноземних студентів повинна зменшитись. Так вони взагалі вирішили їх забрати. В який спосіб? Спочатку сказали, що нова вимога, Б1 треба знати, здати в сертифікованому, знову ж таки, центрі. Я, наприклад, здавав екзамен на польську мову, це державний екзамен в школі Вітас. Їм дякую щиро за те, що вони мені допомогли, повністю провели за ручку, показали, як це все правильно зробити. Тобто довіряєте експертам, маєте все, як то кажуть, на ура. Але мова не про це. Б1 я здавав, я його здав, можливо, а можливо ні. Про це ви дізнаєтесь, підписавшись на канал. Результати я одразу вам повідомлю. Б2 впровадили, уявляєте, рівно за тиждень до вступу повідомляє нам вищі заклади батькам, що Б2. Ви уявляєте, скільки студентів просто сьогодні не зможе навчатися в польських вузах. Що це говорить? Рік цілий вони мусять десь кукувати, бо Б2 не можна так от за одну ніч вивчити. До нього треба готуватися. Там складне письмо, складніші вимоги. Той, хто здавав на Б2, особливо медики, от підкажіть, будь ласка, легко це було зробити чи складно? У Вроцлаві, коли я здавав екзамен на Б1, то мені одна медичний працівник, пані, то вона сказала, що дуже складно. Дуже складно, і вона переживала тоді за результати, і от, можливо, вона навіть буде дивитися це відео. Можливо, ви напишете мені, як вам вдалося чи не вдалося здати. Так от, в чому проблема? По-перше, раніше було достатньо Б1 або ж навіть проходження внутрішнього іспиту у виші. Тобто просто приходите, здаєте в виші, не треба жодних сертифікованих екзаменів. Тепер без сертифіката Б2, офіційно виданого уповноваженим екзаменаційним центром, документи можуть просто не прийняти. Та їх не приймуть, звісно ж. Ця вимога стосується усіх іноземців, включно з українцями, які планують навчання польською. Чому це проблема? Сертифікат Б2 коштує дорого та вимагає кількох місяців підготовки. Тисячі абітурієнтів опинилися в ситуації, коли за тиждень знайти офіційний іспит і здати його майже нереально.
Це фактично може закрити доступ для багатьох університетів у цьому році для тих, хто не встиг підготувати документи. Висновок. Якщо ти або твої знайомі планували вступити до польського вузу в цьому році в Польщі, так, терміново перевіряйте можливості, як можна вам здати екзамен. І передавайте це батькам. От зверніться до школи Вітас, вони, можливо, вам допоможуть. І, можливо, це не реклама, просто я хочу допомогти вам, українці. Якщо ви скажете, що ви від Пеха школі Вітас, то я буду дуже радий. Але якщо не хочете, то не мусите цього робити. Тому що я хочу вам допомогти врятувати ситуацію, щоб ваші діти рік не сиділи вдома. Це реальна проблема. Або ж їм треба обирати іншу країну. Ну так не робиться. За тиждень до прийняття студентів до вищих навчальних закладів міняють правила. Це просто сигнал зверху, або ж від одного боку польської влади, або ж від іншого боку української влади. Тому що, щоб ви розуміли, ще корінь де криється. В Україні ж теж є студенти 17, 16-річні, 15-річні, які хотіли вступити до польських вузів. Але натомість, що вони зараз отримають? Вони не зможуть цього зробити, тому що вимоги змінилися і вони не встигнуть в Україні, коли ти не в середовищі поляків, підготуватися так швидко. Це ми з вами, які живуть в Польщі, думаємо, блін, так це ж просто. От ви так думаєте? Напишіть свою думку. І напишіть, чи ваші діти також вступили в цю халепу. Я не хочу називати слово на літеру Г, ви, можливо, зрозуміли, про що я. Але вступати в таке от можна тільки з польської влади. Тому що вони роблять іноді непередбачувані речі. Такого робити не можна. Ну це ж взагалі, для них закон не писаний виходить так. Ну хтось за це повинен відповідати. Я не думаю, я не знаю, наскільки ж так багато студентів в Польщі. В Польщі взагалі, щоб ви розуміли, мала народжуваність. Тут не вистачає дітей. Не народжуються діти. І коли я приходжу, наприклад, реєструвати дитину, то в них немає так багато колег. Я 15 хвилин всього-навсього чекав. Що тут додати? Кохайтеся, друзі, народжуйте дітей, тому що це прекрасно. У мене на сьогоднішній день прекрасна донечка, якій 3,5 рочки, прекрасний синочок, якому тиждень от минув перший. Ми перший раз його покупали. Перший раз синочка, дочку ми теж колись купували. І знаєте, зараз нашу любов треба і увагу розподіляти на двох дітей. Але це класно. Ви не уявляєте, наскільки це круто. Я не можу вам передати свої емоції, але сподіваюся, ви помітили мої зміни. І ці зміни в кращу сторону, для того, щоб вам, українцям, було легше жити в Польщі. Тому я ціную вашу підтримку кожну в коментарях. Навіть якщо я вам не відписую, пам'ятайте, я слідкую за вашими коментарями. І хто додивився до цього відео, напишіть плюс 100. Чому плюс 100? Тому що саме на 100-доларовій купюрі написано Бенджамін Франклін. А ім'я нашого сина – це Бенджамін. Бен'ямін, Бен'ямін. Це єврейське ім'я, якщо ви будете гуглити.
Чому так? Дружина вибрала. Чому? Тому що воно рідкісне. Чому? Тому що воно рідкісне. Навіть моя бабуся не може його вимовити. Ну, можливо, Бенджамін буде вимовляти. Коротко, Беньо. Не той, що Коломойський. Я взагалі не знаю, хто йому таку кличку дав, навіть історії не знаю. Але це зовсім інші речі. Коломойського інакше звати. Погугліть собі. Тому, друзі, хорошого вам настрою і до нових зустрічей!